Задовго до засідання суду, на якому мали розглядати клопотання прокуратури про примусове лікування Павла Нагірного, біля суду зібралися люди, проте судовий процес так і не розпочався. В суд не з'явився не тільки підсудний, а й його захисники. Причину неявки одного із них, адвоката Немиша, суд знав.
Судовий розгляд по даній справі призначила на двадцять восьме березня дві тисячі тринадцятого року о шістнадцятій годині тридцять хвилин. Разом з тим, приймаючи до уваги моє перебування за станом здоров'я на лікарняному у зв'язку з хворобою, неможливістю з'явлення у судове засідання.
Інший захисник Нагірного Попович взагалі не повідомив суд про причини неявки. Захист просив суд розпочати розгляд справи без обвинуваченого і його адвокатів, але представник прокуратури виступила проти, наголосивши, що цього не дозволяє закон.
Це знущання вже над нами. Їх треба, батя, оштрафувати, ви що зробити, ну як це так може бути? Сам попросив Немеш, щоб переклали на четвер. Та хоч один мог адвокат прийти.
Чесно говоря, слів навіть немає. Що вони роблять, я не знаю. Вони безпідставно не приходять на суд. Ніхто з представників навіть не з'явився. В першу чергу, неповага до суддів. Ну, за нас нічого говорити, вони нас і так не поважають. Вони думають, ми ніхто. Ну, будемо бачити, хто і хто.
У результаті суд прийняв рішення знову перенести слухання аж на сімнадцяте квітня. Така ситуація просто обурила жителів Хуста. Натовп почав пікетувати Хустську міжрайонну прокуратуру, прагнучи дізнатися, де зараз убивця матері і дитини. Після тривалих гучних викриків у сторону міліції та прокуратури до громади все-таки вийшли їх представники.
За нашим клопотанням суд визнав і продовжив йому термін тримання, так, при примусове лікування. Значить, якщо ми завтра нам дадуть відповідь всі лікарні, ми зробили запит у всі лікарні області, всі психіатричні відділення і так далі, ще раз повторюся, прикордонна служба. Якщо нам завтра повідомлять, дадуть відповідь, де він знаходиться, якщо у нас затримується, якщо за кордоном, оголошується міжнародний розшук.
Якщо він знаходиться за межами України, чи в Угорщині, яка є інформація, чи в іншій державі, значить його буде шукати Інтерпол. І по рішенню суда, значить, він буде доставлений до суду.
На запитання людей, яким чином Нагірний міг опинитися за кордоном, відповідь ніхто не дав. Натомість пікетувальники запевнили посадовців, що Нагірний все одно отримає по заслузі. Вони боротимуться за справедливість до останнього.
Будемо з плакатами ходити і будемо збирати людей багато і багато і много.